Доброго ранку, друзі! дев'ятнадцяте квітня, день, коли прокидатися можна повільно, але красиво. Як герой, який не спав усю ніч, рятуючи планету, але вирішив заварити собі каву, перш ніж знову йти в бій. Тож вдихнули глибше, випрямили плечі. Сьогодні день, коли світ трохи лагідніший, ніж зазвичай. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні день навколишнього середовища. Це коли планета тихенько нагадує нам: чувак, я тут одна, можна без пакетиків у морі? Якщо у вас є час і руки, приберіть щось, навіть якщо це ваша совість. Зберегли довкілля? Час зайти в музичний магазин, бо сьогодні їхній день. Колись тут купували диски, тепер вініл. А завтра, можливо, продаватимуть спогади у форматі ем пе три. Продавці цих магазинів – останні шамани, які ще можуть знайти тобі той самий альбом, який ти слухав у двохтисячному році і плакав. А коли звучить музика, з'являється поезія і творче мислення, бо рима – це не лише про серце мерця, а й про здатність дивитися на світ крізь призму абсурду і краси. І сьогодні саме такий день, коли ти можеш нарешті написати вірш про свої тапки чи про державу. На дворі весна і день проліска. Ця квітка як український інтелігент, скромна, ніжна, пробивається крізь сніг і точно не кричить про себе в інстаграмі. Ну і не забуваємо, Міжнародний день цирку. Але сьогодні мова не про політику, справжній цирк – це мистецтво, баланс, акробатика і ті люди, що кидають тобі погляд, ти можеш більше. Ну і про іменини. Іменинники сьогодні Віктор, Георгій, Іван та Семен. Нехай ваше ім'я сьогодні звучить з гідністю, як репліка в історичному серіалі з хорошим сценарієм. А тепер про сьогодні в історії України. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Всеукраїнський національний конгрес визнав Центральну Раду найвищим органом влади в країні. Отак без виборів, телемарафонів і популізму. Просто вирішили і все. А у тисяча дев'ятсот двадцятому році офіційно запровадили вітання «Слава Україні!». І навіть у найтемніші часи це вітання не зникло, а стало світлом, бо хто ми без героям слави. Ну і про прикмети. Якщо сьогодні тепло, кінець травня буде холодним. Якщо ж холодно, травень усіх обійме теплом. Це, звісно, або наука, або магія, хто зна. Якщо береза вже розпустилася, а вільха лише почала, готуйте ласти, буде спекотно, як у маршрутці без кондиціонера. А якщо день похмурий і дощовий, червень буде сухим. Хоч щось у цьому світі працює на противагу. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не радять сваритися, зокрема з тими, кого любите, бо сварка в суботу – це як бризкати дихлофосом у ванні, всі постраждають. Також не відмовляйте в допомозі тим, хто просить, особливо тваринам і людям, які не мають дому. І так, субота не для прасування, не для пральні, точно не для копання в землі. Субота не день, а концепція. А ще не весілля, бо якщо ви сьогодні одружитеся, буде не жили довго і щасливо, а чому ми це зробили в день, коли не можна було прасувати? А тепер про зірки, це гороскоп. Тож, Овен, ви сьогодні тиха гавань, навіть якщо хочете кричати. Люди тягнуться до вас, не знаючи чому, можливо, через запах вашого шампуню. Телець, у вас сьогодні талант не звертати увагу на маячню. Залишайтеся в цій суперздібності, світ почекає. Близнюки, у вас сьогодні нічого не ламається, навіть якщо ви будете дуже старатися, речі нарешті вирішили довіряти. Рак, всі сьогодні бачать у вас фахівця, навіть якщо мова йде про розведення тропічних жаб. Просто кивайте і беріть гонорар.
Лев, ви сьогодні не керуєте, ви просто присутні, і цього достатньо, щоб усе працювало краще. Діва, сьогодні ви велика табличка з написом «Не чіпати», і всі слухаються вперше за довгий час. Терези, все сьогодні вирішиться без вас, нарешті, можете відпочити, нічого не згорить. Скорпіон, сьогодні ваша сила в мовчанні, але не драматичному. Просто, ну, нічого не скажу і все. Стрілець, у вас сьогодні нічого не заплановано, і це найкращий план із можливих. Козеріг, усі ваші сьогоднішні слова золоті, але, будь ласка, не кажіть їх у туалеті, там погана акустика. Водолій, вас сьогодні всі розуміють, навіть коли ви цитуєте рекламу дві тисячі п'ятого року. Це ваш день. Ну і риби, сьогодні ви не пливете, ви стрибаєте. Через перешкоди, через сумніви, через Netflix. Вперед. Ну що, а тепер про головне. Сьогодні субота. Це не просто день, це портал. Це шанс вийти з кола, де всі щось від вас хочуть. Це день, коли можна зробити паузу, глибоку, вдихнути, сказати «я не механізм, я людина». Це той день, коли ви маєте право бути повільним, спати довше, не відповідати миттєво на повідомлення. Субота – це ваш простір. Це як невидимий щит, крізь який не проходять дедлайни, наради і спам. Не витрачайте її на щось, що не варто вас. Сьогодні не для самозвинувачень, не для самознущань. Сьогодні для вас. Просто будьте, прокиньтеся, посміхніться і живіть. Ну, а я дякую, що ви були зі мною цього ранку, як той перший промінь, непомітні, але вирішальні. Побачимося завтра, і хай цирк буде лише святом, а не способом вашого життя. Бережіть себе, тих, кого любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.